Вітаю, ви дивитесь «Підпільну імперію». Програма, де кіно, серед іншого, привід поговорити з відомими персонами не лише про те, що хвилює їх, але й про те, що хвилює нас. Дізнатися, що дивляться люди, на яких дивимось ми, і як, власне, фільми допомогли їм знайти себе, якщо допомогли. Сьогодні на нас чекає прем'єра американського фільму «Мій хлопець - псих», серйозної комедії про невротиків. Бредлі Купер грає колишнього вчителя, який потрапив до психушки після того, як застукав власну дружину із коханцем. Фільм, в якому молоді американські зірки Бредлі Купер та Дженніфер Лоуренс грають разом із такими легендами, як Роберт Де Ніро, судитиме Віктор Бронюк, прихильник тверезості і шанувальник культури, музикант, лідер гурту «ТіК», автор суперхіта «Олені, олені».
Привіт.
Дякую, що прийшов. Віктор Бронюк, він же тверезість і культура, є беззмінним лідером гурту «ТіК», якому цього року виповнюється десять ювілейних років. Міг бути художником, істориком або сидіти в теплому кріслі чиновника, але все це поміняв на кар'єру музиканта. Шаленіє від режисерів Люка Бессона та Еміра Кустуріци. За першої ліпшої нагоди намагається дивитися фільми за участі Роберта Де Ніро та Леоніда Бикова. Обожнює мандрувати, одружений, має двох дітей. Вікторе, у нас така традиція, перш ніж ми починаємо е, дивитися фільм, ми дізнаємося у наших гостей, що вони бачили вже цей фільм чи щось чули. Ти щось чув е, про, про стрічку «Мій хлопець»?
Я не то, що чую, я навіть бачив.
І які в тебе враження залишилися?
Враження досить таки гарне, позитивне. Ну, це фільм із тієї категорії, коли він не залишає байдужим. Якщо там, можливо, в якийсь момент, хто починає дивитися, думає, що то тупе заїжджене мило, неправда, додивіться до кінця і, можливо, хтось багато що для себе знайде в тому фільмі.
Тож будемо дивитися. Нагадаю, сьогодні в «Підпільній імперії» Віктор Бронюк. Разом з ним ми дивимося стрічку, яка має назву «Мій хлопець - псих». Віктор, тобі слово. Що скажеш?
Тобто ми сьогодні побачили історію двох людей, які ніби їх суспільство зробило божевільними, хоча е, складається враження, що, напевно, що отой світ, який їх оточує, що то справжні божевільні, що вони то, <laughs> два таких е, чистих, світлих е, променя в тому всьому хаосі світовому, да, які дійсно бачать свою мету, бачать свою надію і мають бажання до неї йти. Дуже цікаво, що в якийсь момент е, всі починають це розуміти. От така от Лінія, яка проходить, що кохання все одно все перемагає, дарує найпрекрасні миті. Треба віддати належне режисеру. Інтрига зберігається майже до самого завершення, гарна здорова напруга, є здоровий інтерес. І, що, наприклад, для мене важливо, що весь фільм сидиш і розмірковуєш.
А ти коли закохався, приміром, в, в дружину, ти, ти пам'ятаєш, на які божевільні кроки тебе штовхало твоє кохання?
Багато було різних божевільних кроків.
Щось згадаєш зараз?
Я жив в Вінниці, вона жила в Франківську. От без всяких там планів, задумів, кажу, поговорили, кажу, я, напевно, їду до тебе. Вона каже, ну добре, виїжджай. <laughs> Тобто, там чи ще, ну, багато було якихось таких речей. Я вважаю, що в будь-якому випадку треба залишатися самим собою.
Справжнє кохання дає можливість бути самим собою, чи не, не завжди? Як думаєш?
Не завжди. Може, навпаки, <laughs> людину переламує, перекручує, заставляє її бути взагалі протилежним самим собі. Тобто, тому що е, втрачається якась адекватність, все інше. Але мені здається, що це не головне. Головне, напевно, що в тому всьому не втратити здоровий глузд. І якщо цей промінь надії існує між двома людьми, якщо вони обоє мають бажання бути разом, вони готові боротися за своє кохання, вони обов'язково переможуть все і будуть разом, будуть щасливі.
А як ти думаєш, ці герої, ну, в них є майбутнє?
Я до таких речей взагалі ніколи там не ставився серйозно, тому що хтось придумує шаблони, а я взагалі все життя майже був противником стереотипів шаблонів.
Слухай, а кіно тебе колись надихало? Ти, ну, можеш згадати якісь найяскравіші враження від перегляду фільмів в різні часи свого життя? В дитинстві, в підлітковому віці, може?
<laughs> Важко говорити. Дитина, яка народилася в Радянському Союзі, я пам'ятаю, там дуже любили період зимових канікул, коли показували фільми про електроніка, гостя з майбутнього. Да? Ми всі це чекали, тому що це була дійсно подія.
Якби тебе хтось попросив порадити кілька стрічок, які потрібно подивитися, щоб взагалі побачити хороше кіно, ти б що порадив?
Ну, я, наприклад, там люблю фільми такі, які там заставляють над чимось задуматися. Зараз передивлявся недавно фільм «Хвіст, який крутить собакою». Причому, знову ж таки, це можливо в силу того, що я колись працював в команді політтехнологів, для мене він близький з, з, з такої точки зору. Буває, от переглядали український е, фільм для дітей, називається «Трубач». Чесно скажу, що не знав, що сьогодні в Україні подібне знімається.
Анатолій Матешко, режисер.
Позитивне кіно, е, жалко, що таких фільмів зараз мало знімається, але вони, але, але вони дуже потрібні.
Ти знаєш, яка е, смішна річ? На запитання, чому так мало зараз знімається кіно для дітей, е, одна відома людина з світу кіно відповіла, тому що зараз будь-яке кіно, воно для дітей. Тобто <laughs> серйозна публіка, вона з кінотеатрів пішла до телевізійних екранів, тому що зараз американські серіали, вони більш змістовні, ніж те кіно, яке зараз потрапляє на широкі екрани у кінотеатрах. Тобто, власне, всі ці трансформери, «Пірати Карибського моря» – це все кіно для підлітків, для дітей.
Ну, це правда. У мене подібна історія. Дружина завжди намагається витягнути до кінотеатру. Ну, Поки що цього не вдалося. <laughs> Я просто, я не знаю чому, можливо, то, що я колись працював в управлінні культури, відповідав за кінотеатри, <laughs> то ні, та не набридло, просто що я, я можу заснути, і <laughs> це просто, я вважаю, що одна річ, коли ти дивишся фільм вдома, ти собі захотів зупинити, ти зупинив.
Тобі вже набридло сидіти в кіно.
Це не можна порівнювати. Кінотеатр – це кінотеатр. Навіть там, якщо у тебе вдома стоїть величезний телевізор, там, з, з акустичною системою, все інше, це, це не порівняння, да? Але я, наприклад, все ж таки люблю дивитися фільм, напевне, що більше вдома, тому що тут є можливість там не звертати увагу на сторонні подразники, а все ж таки, можливо, десь і задуматись над якимись речами, ситуаціями. Ну і знову ж таки, якщо ти там в кінотеатрі заснув, потім виходити на вулицю, йти додому холодними <laughs> зимовими вечорами. Для мене все ж таки органічніше дивитися фільм вдома.
Дякую, що ти сьогодні до нас завітав. Нагадаю, що у «Підпільній імперії» ми сьогодні дивилися стрічку Девіда О. Рассела «Мій хлопець - псих», а гостем і глядачем нашої сьогоднішньої програми був Віктор Бронюк, лідер гурту «ТіК», автор суперхіта «Олені, олені». Прихильник домашнього перегляду, який засинає в кінотеатрах, але пильно стежить за сюжетом, коли дивиться кіно вдома. На сьогодні все. Нагадаю, що ви дивилися «Підпільну імперію». Я прощаюся з вами рівно на тиждень. Побачимося наступної п'ятниці. Хай щастить.